Доброго дня всім! Отримали посилку з магазину Agro-Market. Отримаємо вже не перший раз. Ось це, бачите, виноград весною висадили, отримали. Оце за рік ось такий виріс. Також у нас є бругмансія, ось там росте, теж з агромаркету, їй вже три роки. Ну, ось наша посилочка, будь ласка. Так, ось вона. Так, накладна. Відповідно до неї, так, ми придбали ось тут деревце трошки зламане. Я думаю, нічого страшного не буде. Сподіваємось, хлопчик і дівчинка. Так, це в нас обліпиха. Так, ось така. А це в нас насіння. Так, ми отримали ось тут різне насіння на наступний рік. Тут у нас є буряк, окремо запакований цукровий. Тут у нас, ага, а ось тут у нас іде люцерна. Так, все запаковано, все добре. Дякуємо за насіння.